Bukovina та, зокрема, Україна без російського газу. І про це ми будемо говорити, звісно, з головною, з головою правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктором Євгеновичем Гордою. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Дякую, що ви прийшли до нас. І отож, перше запитання. Минулого року, дві тисячі тринадцятого, скільки Bukovina спожила газу? А, і скільки а, ну, потрібно в цьому році, і скільки є, скільки буде в нас в цьому році газу для споживання на Буковині?
Ну, ми неодноразово спілкувалися на цю тему і завжди говорили про те, що наша область не є промисловою, і тому обсяги споживання, які е, зазначені за Чернівецькою областю, вони в, в далекі від, е, в порівнянні, наприклад, або з Хмельницькою, або з Дніпропетровською, Донецькою, ну і навіть з Івано-Франківською. В минулому році ми спожили коло чотирьохсот п'яти мільйонів кубів.
Угу.
Це невелика кількість насправді. Якщо говорити про в порівнянні того самого періоду минулого року і цього року, економія споживання природнього газу на даний момент спожива-, складає близько п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Я думаю, що якщо всі ті заходи, які проводяться на даний момент і владою, і нами, газовиками, і комунально-побут-, житлово-комунальним господарством, і самими підприємствами, комунально-побутовими, промисловими, дадуть змогу нам виконати ті завдання, які поставлені перед нами. Це економія споживання природнього газу коло тридцяти відсотків.
Угу. Ну, про економію трошечки будемо ще говорити пізніше. І хочу вас запитати, у нас зовсім скоро розпочнеться опалювальний сезон, і, звичайно, що потрібно до цього готуватися влітку. І зважаючи на таку ситуацію, яка зараз є, да, з обмеженням газу, чи вже почали готуватися, чи виникають, можливо, якісь проблеми на цьому шляху, чи готові мережі газові до зими вже?
Наше підприємство працює в тому самому режимі, в якому воно і повинно працювати. Ми проводимо регламентні роботи на даний момент, виконуємо інвестиційну програму. Все для того, щоб підготувати наші мережі і наше підприємство задля виконання свого функціоналу в осінньо-зимовий період.
Угу.
Робіт дуже багато, вони різноманітні і вони абсолютно не стосуються тієї ситуації, яка на даний момент склалася в відносинах між нашим бувшим партнером. Ми готові до зими, область готова до прийняття газу в осінньо-зимовий період, і на даний момент ми можемо стверджувати, що ті роботи, які ми проводили на протязі трьох років, коли наше підприємство виконує інвестиційну програму, а я нагадаю, що це коло двадцяти мільйонів гривень кожного року вкладені в державні мережі, дає нам зараз можливість говорити про те, що ми можемо прийняти низькі тиски і ми можемо працювати в екстремальних режимах. Що стосується самої підготовки до обмеження природнього газу, так, в будь-якому випадку у нас є план, план відключень, який погоджений з районною радою, міською радою, обласною радою. Знову ж таки, він не залежить від ситуації, яка склалася. Цей план, він створений на підприємстві вже давно, і він стосується якихось аварійних ситуацій, які можуть виникнути, і роботи в якихось екстремальних умовах. Тобто ми готові, ніяких питань на даний момент немає, підприємство забезпечене всім необхідним, і навіть у разі якихось серйозних проблем з обсягами газу ми виконаємо ті завдання, які стоять перед нами.
Так, а якщо буде таке от нестача, за рахунок чого будете компенсовувати? От якщо таке станеться щось?
В розробленому плані, який затверджений і який погоджений і на створених штабах, які є і на нашому підприємстві, і в області, звичайно, першочерговими об'єктами відключення зазначені промислові підприємства і комунально-побутові підприємства. Ну, це зрозуміло, наше основне завдання – це забезпечити життєдіяльність саме населення, саме бюджетних установ, пологових будинків, лікарень там і всього іншого.
Угу.
Це зрозуміло і це, на жаль, реальність на даний момент.
Тому що дуже багато людей, ну, пересічних громадян, а зараз бідкаються, що робити, якщо не буде газу. Дехто думає, чим замінити газові котли у своїх домівках. Що б ви порадили в такому випадку? Будуть чернівчани, буковинці з газом чи ні? Чи таки, чи таки готувати якусь альтернативу в квартирах, будинках?
Ну, насправді я би не драматизував цієї ситуації, вона є більш політичною, ніж економічною.
Угу.
Ніякого підґрунтя в діях Російської Федерації економічного немає, є виключно політика. Е, на даний момент досягнуті значні домовленості з європейськими партнерами щодо реверсу природнього газу, які е, виконання цих контрактів нашими західними партнерами дасть нам можливість абсолютно спокійно пройти зиму. Крім того, хочу нагадати, що в нас є унікальні сховища, які на даний момент в собі мають вже більше шістнадцяти мільярдів кубів газу. Це теж великий обсяг. Не треба забувати про власний видобуток, хоча агресор забрав в нас два мільярда кубів газу Чорноморнафтогазу на рік, а це десять відсотків від всього споживання, наприклад, населення, це дуже серйозна втрата, але ті заходи, які на даний момент проведені Укргазвидобуванням, дають можливість нам стверджувати, що за рахунок ефективності, за рахунок запровадження і збільшення обсягів споживання можна буде цю різницю забезпечити.
Угу. Так.
Тому насправді зведення в одне ціле, в одну цілісну програму, що і робиться от, е, сьогодні Кабінетом міністрів, цих всіх аспектів, тобто реверс, е, власний видобуток, економія, так, і запас газу, який зараз знаходиться в сховищах, використання нових контрактів, які зараз є і з Іраном, і з Угорщиною, про які ще до цього ніхто не говорив, дає нам можливість стверджувати, що зиму ми пройдемо.
Угу. Угу.
А от коли ми пройдемо зиму, то весною нам треба буде дійсно повернутися до розмови і передачі газу західним партнерам на кордоні з Російською Федерацією, а не на наших кордонах, говорити про прив'язку обсягів транспортування до тарифу на транспортування. Тоді ми зможемо бути абсолютно паритетним і абсолютно достойним е- співрозмовником з нашим бувшим партнером.
Угу. Скажіть, ми зачепили трошечки тему економії, а я думаю, що так само вже є план, як будете економити, да?
Так.
Що, що робитимете для цього?
Ну, насправді, е- на мій погляд, на даний момент ми не готові економити правильно. Ми готові економити фізично споживання.
А правильно це як?
Е, ми, ми повинні розробити, провести енергоаудит.
Угу.
Так? Енергоаудит області, де е, виявити ті об'єкти, які є найслабші. Е, це можуть бути котельні, які знаходяться поза межею ефективного, ефективної подачі енергоносія, наприклад, як це було виведення, наприклад, котелень в місті Чернівці, які колись були задіяні в загальну систему теплопостачання теплокомуненерго, вони на даний момент відключені, а самі об'єкти, які від них тепло, переведені на індивідуальне опалення.
Угу.
Оце метод економії. Крім того, утеплення будинків – це однозначно серйозний крок на зустріч серйозної економії. Заміна вікон. Ну і, звичайно, придбання енергоефективної техніки, тому що, на жаль, наш споживач, який не звик сплачувати серйозні гроші за енергоносії, за ті послуги, які йому не дають, наприклад, як в Європі. Ви знаєте, що в Європі немає різниці між ціною промисловості і ціною населення. І тому жоден німець не буде відкривати квартирку, коли йому жарко. Він просто буде встановлювати різного роду прилади, які дадуть можливість збалансувати температуру. Саме придбання енергоефективної техніки, обслуговування техніки, яка у вас вже знаходиться, дасть можливість економії більше двадцяти-тридцяти відсотків заявлених як план для нашого зменшення споживання.
Угу.
Це повинна бути комплексна програма. Я знаю про те, що західні фонди, які допомагають нам і в міжкордонному співробітництві, і в енергоефективності, мають кошти і готові ці кошти виділяти під готові програми по енергозбереженню. Тому говорити про те, що нам просто треба замінити газовий котел на електричний або газовий котел на твердопаливний, це абсолютно неправильно і, на мій погляд, як, як людини, яка більше вже п'ятнадцяти років працює в газовому господарстві, абсолютно безвідповідально. Нам потрібно комплексно вирішити це питання і почати з енергоаудиту.
Угу. Ну, а те, що дуже багато людей, особливо в селах, хочуть перейти на тверде паливо, воно не заощадить споживання газу?
Розумієте, треба відштовхуватись від того, що таке твердопаливний котел. Це котел, який потребує круглодобового нагляду.
Угу.
Тому що перегрів цього котла призводить до аварійної ситуації, яка закінчується досить погано.
Так.
Це перший момент. Другий момент. Звичайно, якщо піти в ліс з сокирою і нарубати собі дров, то не сплачуючи за сировину, ви отримуєте, ну, нібито безкоштовне паливо, так?
Угу.
Безкоштовне тепло. Але насправді, по-перше, це неадекватне відношення до ресурсів, які належать громаді, а не особисто людині. А по-друге, це призведе до масової вирубки безконтрольної, яка потім повернеться до нас зсувами, приходженням великої води, знесенням мостів і всього іншого. То це екологічні питання, про які не раз говорилося. Ну і крім того, не треба забувати про те, що в світі є певні домовленості щодо викидів в атмосферу.
Так.
І викиди, які створюються при спаленні природнього газу, і викиди, які створюються при спаленні деревини або пілет, або якогось твердого палива, вони мають зовсім інші категорії.
Угу.
А ті автомобілі гарні і енергоефективні, які їздять зараз по нашим дорогам, вони саме надані в межах цих домовленостей. І чи не викличе це зміни певні, певні претензії того самого Євросоюзу або наших партнерів, з якими ми працюємо. Це ще один з аспектів, про який ніхто не говорить. Крім того, якщо говорити про заміну індивідуального опалення, ця проблема досить проста і людина повинна сама вирішувати, який вид палива вибрати.
Угу.
Але якщо говорити про промислове виробництво тепла, це зовсім інший аспект. Ви ніколи не забезпечите в нашій зоні школу за рахунок сонячної енергії або вітрової енергії, або там інших якихось джерел. Ми повинні ефективно використовувати те, що у нас є на даний момент. Чому ми не говоримо про зріджений газ, який може доставляти і Америка, і Азія? Чому ми не говоримо, до якої готова абсолютно система, так?
Так.
Чому ми не говоримо про сланцевий газ, який давав нам можливість вже в сімнадцятому році стати експортером природнього газу, ну, сланцевого газу, а не імпортером, і стати енерго е, абсолютно незалежними? Оце є правильний шлях розвитку енергетики. А, знаєте, економити не заробляючи – це неправильно.
А як ви вважаєте, чому ми не говоримо про такі речі?
Відповідь лежить, знову ж таки, в площині е- останніх подій, які є в нашій державі, на жаль. Зрозуміло, що нашому західному, східному сусіду зовсім невигідно е, власний видобуток України. Це абсолютно зрозуміло. Е, Газ завжди був політичним важелем, який використовувався всіма владами задля того, щоб маніпуляти, маніпулювати певними речами, там, починаючи від Чорноморського флоту і закінчуючи якимись іншими речами.
Угу.
<clears throat> Тому абсолютно невигідно е- вкладати гроші в енергоефективність, в власні джерела енергії, коли ви отримуєте, крім шалених коштів, е- ще й політичний, геополітичний вплив на країну.
А ми можемо забезпечити, ну, принаймні, нашу область нашим газом,
Ну, давайте так. На даний момент видобуток газу в Чернівецькій області тільки на якихось початкових стадіях.
якщо його розвинути?
Ну, якщо його розвинути, то в нього треба покласти багато грошей для того, щоб спочатку розвинути. Зараз задіяна перша, скажімо, задіяний перший крок, там, який буде давати коло мільйона кубів на місяць. При споживанні в чотириста мільйонів, ну, звичайно, це абсолютно не ті обсяги, які потрібні.
Так.
Тому е, локального забезпечення природним газом, як у випадку, наприклад, Криму, у нас, на жаль, не буде на даний момент.
Скажіть, після того, ну, газ здорожчав суттєво в порівнянні з минулим роком.
Так.
А яка ситуація з споживачами? Вони розраховуються? Є якась заборгованість до початку опалювального сезону?
Це болюче питання. На даний момент ми мали на перше нуль восьме коло сорока двох мільйонів гривень заборгованості саме по категорії населення, тому що фактично і бюджетні установи, і промисловість, і комунально-побутові реалізувалися практично на сто відсотків.
Угу.
На жаль, в нашій країні є одна серйозна проблема. Ми всі вважаємо себе європейцями, але всі не розуміємо, що крім якихось хороших плюсів, ми повинні і виконувати свої обов'язки. І перший обов'язок того самого європейця – це, отримавши послугу, за неї сплатити.
Е, якщо б всі були європейцями не тільки на словах, а й на ділі, проблем би цих не було, і ми би зараз не говорили про те, що ми маємо проблеми з фінансуванням інвестиційної програми, з проблеми з підготовкою до зими, певні проблеми.
Угу.
Причому шляхів розрахунку є дуже, дуже багато. Ми завжди говорили про те, що ми не є колекторська контора, і наше завдання не стягувати заборгованість, а наше завдання побудувати відповідні відносини з споживачем. Причому, щоб в цих відносинах всі сторони були задоволені. І це абсолютно нормально. Тому ми пропонуємо боржникам, які не можуть по тій чи іншій причині знайти гроші для погашення заборгованості, виконати певні роботи для компанії, знову ж таки для громади, так?
Угу.
Е, укласти договір реструктуризації. Е, так, ми втрачаємо, але ми допомагаємо нашому споживачу, тому що, на жаль, ситуацій є дуже багато. Це і здоров'я, це і певні фінансові проблеми, і все інше. Ми намагаємось входити в кожну ситуацію, але треба і від споживача отримати бажання сплачувати, бажання отри...
Звісно.
знайти схему розрахунку. На жаль, цього немає. От останній приклад. Сьогодні з криком, з всім іншим прийшли абоненти, які стверджували, що їх незаконно відключили від природнього газу. Тут же вони сказали, що їх не було два місяці вдома. Тут же вони відмовляються сплатити е- за відключення, підключення. Тут же виявляється, що це все абсолютна нісенітниця. Ну, і таке інше, і таке інше. І це все йде мова про людей, у яких великий будинок і ще й магазин. Ось. Але насправді ми не говоримо конкретно про когось, ці питання завжди виникали і виникають. Е, Дуже довго, багато часу я працював з боржниками, з людьми, які невідповідно виконують свої обов'язки щодо розрахунків.
Угу.
Е, І можу констатувати той факт, що люди, які мають скруту, вони краще розраховуються, ніж ті люди, які мають на те і можливість, і, скажімо так, могли би і за сусіда заплатити.
Угу. Але не мають бажання.
Зовсім.
Тому що у нас зазвичай пенсіонери, отримуючи пенсію, одразу біжуть і купують ліки і сплачують за комунальні послуги.
Так. Да. На жаль, ми вимушені е, і міліцію залучати, і волонтерів залучати, тому що і спускають собак, і стріляють, і все, що хочете, буває. Але це все йде мова про, ну, досить багатих людей, які чомусь думають, що народний газ, тому що газ то державний, він не ПАТ «Чернівцігаз» і не мій, і це державний газ, і держава несе відповідальність за платежі по цим обсягам і, по, і несе повну відповідальність. Ми виключно маємо доручення від держави виконати свої функції. Свої функції ми виконали.
Угу.
Виконайте свої, і все буде добре. І газ буде, і все буде.
То на сьогоднішній день борг скільки становить?
На сьогоднішній день вже борг становить коло двадцяти двох мільйонів.
Угу.
Тобто фактично ми збираємо гроші. Але хотілося би, щоб ці платежі до кінця місяця активізувались, для того, щоб ми в новий місяць йшли, ну, хоча б там на позиції після нарахування вже за серпень, на позиції там, двадцять два — двадцять три мільйони. Ми би були дуже задоволені, були б вдячні. І насправді це був би, була би теж допомога державі в виконанні певних, забезпеченні певних проблем, які існують зараз.
Ми трош... Ми говорили не трохи, а говорили про альтернативні джерела, і я б хотіла від вас почути, які б ви пропонували альтернативні джерела для того, щоб заощадити, заощадити газ, споживання газу.
Якщо е, це питання стосується просто е, абонента, да, там, як особистості, звичайно, е, в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, треба подумати про як, якийсь альтернативний вид.
Угу.
Тобто, або це повинен бути електричний конвектор, якщо ви живете в тому місці, де лінії витримають користування, треба не забувати про те, що всі будуть використовувати, так?
Так. І що будуть відключати електроенергію.
Так. Якщо ми говоримо про так званий старий фонд міста Чернівці, треба підготувати пічки про всяк випадок. Ну, все може бути, і тут треба подумати про це. Якщо говорити про сільську місцевість, ну, звичайно, було б непогано мати дрова, тому що... Але якщо говорити про загалом ситуацію, тобто про промислово, про промислове виробництво енергії, тут, звичайно, треба займатися зовсім іншим.
Угу.
Як я говорив, треба провести енергоаудит, треба виділити слабкі місця, треба залучати кошти і треба виконувати ці роботи. Тобто тільки в комплексі ми зможемо подолати цю проблему. І крім того, стимулювати як розвиток нашої системи енергозбереження та й житлово-комунального господарства, так і власного видобутку газу і диференціації постачальників газу, що дуже важливо.
Угу. В минулого тижня почала з'являтися інформація, що в Україну почали вже закачувати газ зі Словакії.
Так.
Що можете сказати з цього приводу?
Контракти підписані, вони дають нам можливість бути впевненим в тому, що буде газ. Словаччина вже спробувала постачати нам газ в реверсному режимі, це вже зробила і Угорщина. Ми говоримо про те, що є можливості постачання природнього газу аж до сорока двох мільярдів кубів на рік. Це серйозний обсяг, який дасть можливість нам бути повністю спокійним. І я би не вкладав в слово реверс те, що ну, розуміють ті люди, які не займаються газом. Насправді реверс – це використання нашої системи в зворотньому режимі. Тобто не йде мова про те, що ми прогнали російський газ, а назад отримали знову російський.
Угу.
Так? Йде мова про те, що е, просто система задіяна в реверсному режимі, а це може бути газ і норвежський, це може бути газ і привезений, тобто варіантів дуже багато. І не все залежить, е, на щастя, від Російської Федерації.
Я б хотіла, щоб ви зараз, так от підсумовуючи нашу а, розмову, а, звернулися до буковинців і чи заспокоїли, чи навпаки а, сказали, як таки, от, е, як, як ви вважаєте, переживемо ми а, цю зиму без російського газу?
Ну, насправді, основним завданням кожного є, звичайно, розрахуватися за газ. Ми готові виконати всі свої зобов'язання е, через силу, з великими витратами. Це вже наше питання.
Угу.
Але е, всі громадяни повинні свого боку теж зробити основний крок – розрахуватись вже за е, ту послугу, яку вони отримали.
Так.
Ось і все. А насправді громадою ми вирішимо всі питання. Ми завжди були дружні, ми завжди один за одного стояли, тому і цю проблему ми переживемо, нічого з того не буде, з їхніх планів. З допомогою західних партнерів, з тими людьми, які на даний момент зрозуміли, що вони українці, а не просто молодший брат. Я думаю, що ми подолаємо ці всі незгоди.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли, що ви знайшли час, що відповіли на наші, на мої запитання. Думаю, що було цікаво і не тільки мені, а й телеглядачам, і радіослухачам. Я нагадаю, що це була програма «Про головне», і я, і ведуча Алла Спрінчина. Зустрінемося за тиждень. До побачення.
Буковинська хвиля.